Прослуховуйте це відео скільки завгодно разів. Це мотивація свідомо жити, творити, діяти. Твоє тебе знайде. Головне, щоб ти була до нього готова. Ната Коберт. Життя – це сума прийнятих нами рішень. Одного дня я прийняла рішення і взяла відповідальність за своє життя. Я завжди задаю собі питання, чи можу я стати краще? Життя – це безстрокова школа. Продовжуйте навчатись та вдосконалюватись. Для того, щоб стало світліше, не потрібно виключати темряву. Достатньо просто включити світло. Головна в нашому житті можливість – це вибір. Народившись на цій землі і почавши розуміти свої думки, ми продовжуємо своїми думками, словами і діями також обирати своє майбутнє. Потрібно просто зрозуміти це і прийняти в своє життя. Я помітила одну важливу закономірність. Мої самі палкі бажання здійснюються, будь то гарні, будь то не зовсім. Те, що ми вибираємо, те й отримуємо. Відпусти всіх тих, кого любиш ти. Твої люблячі до тебе повернуться. Інших не треба. Все, що я скажу з останнім подихом в моєму житті, це усього одне слово. Дякую.